Саме це місце посеред лісу полюбляє дичина, кажуть лісівники. На сніжному покрові добре видно сліди кабана і місця відпочинку косуль. Відтак це місце ідеально підходить для спостережної вежі, яка допомагає браконьєрам у їх незаконній справі. Тому цю споруду і знищують.
Органами лісової охорони була виявлена ця вишка, бо так як вони є, є законні в хазяйствах, а це ми виявили це незаконно, які займаються браконьєрством. І тут ведеться в нас така боротьба по Малинському району спільно з екологією. Ми виявляємо, вони зразу реагують, і ми починаємо сумісно ведемо боротьбу з браконьєрством.
От що роблять браконьєри, якщо вилазять на цю вишку? Що вони?
Ну, як ви бачили, вилазять, сидять, виходить, засідка. Ви, звір йде на подкормочні бази, вони його тут охотяться і незаконно, це вже, кажуть, законом запрещено.
Ось на цьому місці з одного боку поле, з іншого озимина. Саме сюди поживитися виходить дикий кабан чи косуля. Тож тут також ідеальне місце для браконьєрської вежі, яку природоохоронці знищують.
Ви бачите, що браконьєри чим далі стають спритніші і спритніші. Ось вони побудували вишку, ми скажемо, мисливську вежу, вирізали берізки і, і чатують диких звірів, там кіз, оленів, які виходять вночі на озимину пастися. Бо з цієї сторони знаходиться великий лісовий масив, і звір з лісу переходить на поле, щоб поїсти, скажімо, свіжої травички.
За останній мисливський сезон екологічною інспекцією знищено десятки незаконних веж. Тому екологи таку роботу обіцяють проводити й надалі, аби вберегти природу від незаконних посягань браконьєрів.